Я відперше дивлюся, тут пташка, бачите, б'ється у вікно, така смішна. Відперше десь. І приходити сюди. Це я колись розказував, що померлі приходять під храм і чекають, коли за них хтось помолиться. І коли ніхто їх не згадує, вони йдуть ні з чим. Я не кажу, що воно фізично так є. Я кажу для вашої уяви, щоб ви розуміли на людський розум, як воно відбувається. Так простіше зрозуміти. Коли ти приходиш на якийсь там званий обід, представте, поставали люди, і виходить отой не конференсьє там, чи церемоніймейстер, чи хто там, і зачитує імена запрошених. Читають, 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 читають. А ти думаєш, і так спочатку нема, може, в середині буде. В середині нема. Певно, в кінці. Прочитали всіх, і ти такий: «А я?» А тебе не зачитали. Так, всі, кого зачитали, заходьте. А кого не зачитали, а я другий раз тебе запишуть, вас нема в списку, вибачте. І оці ж записки, що ми даємо за померлих, за здоров'я, це є, знаєте, як оті запрошувальні квитки на банкет. Тому при кожній нагоді старайтеся, особливо за померлих. Бо живі <clears throat> дадуть собі раду. Так, за них також треба молитися, за них також треба жертвувати, але за померлих нема кому. І розумієте, коли ота твоя бабця, дідусь чи ще там хтось сидить там під церквою кожен день, чекає, може, хтось прийде з родини. Ні, не приходить. І тут наша трансляція, знаєте, коли вже охоплює не одну церковцю, а дуже велику територію. І померлі так втішилися: «Ой, слава Богу, отець Василь розказує за померлих. А мої зараз почують по-любому, зараз за мене будуть заказувати службу Божу». Одна служба, друга, третя, десята. Не згадують. І померлі вже кажуть: «Ну, та же вже тут коло тебе стою, та вже тобі, видиш, а де каже тобі Колодій, що треба сі молити за померлих».
Ні, опять не забували. А де почав говорити, вже та пташка полетіла. Від самого початку, від заамвонної молитви вона стала у вікно і дзьобала, дзьобала, дзьобала. Що їй там треба було, не знаю. Та вона говорила, щоб я вам нагадав за тих, що стоять на вулиці під церквою за померлих. Так що, бачите, всі ці знаки, вони є реальні. Хочете вірити в них, хочете не вірити, ніхто нікого не заставляє. Я не кажу, я це не ідеалізую. Я кажу так, як є. Тому будьте уважними до всіх знаків, які Господь Бог допускає нам, робить нам. Померлі до нас приходять, розкажуть, живі до нас приходять, що скажуть. Будьте уважні до цього світу. Світ завжди говорить до тебе. Умій світові відповісти. Молився за померлих. Перед тим хочу вам нагадати ще раз, що вам навіть не треба тепер бігти до церкви. Ви берете в чаті і пишете своїх померлих, і це буде їхній листок запрошення на бенкет. Не лінуйтеся, пишіть у чаті за всіх своїх померлих.